Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні маємо коротеньку, але й справді кумедну новину про Тараса Цимбалюка. Нещодавно актор опублікував у себе в Інстаграм фото без татуювань і звернувся до підписників із питанням, як краще, з татуюваннями чи без. І тут думки шанувальників розділились. Частина пише, що татуювання – це як історії на тілі, інші, що без них образ виглядає більш природно. Але найбільше уваги привернули коментарі з гумором. Одна підписниця написала «Краще без одягу», а інша заявила «Та який холостяк? Я і мої троє дітей вже чекаємо тебе». До речі, вона залишила ще й номер телефону, попередивши дзвонити тільки до 22-ї години, бо діти будуть спати. Правильно застерігав Григорій Решетник, що дівчата розривають Тараса своєю увагою. А як ви думаєте, як краще – без татуювань, без холостяка чи без одягу? Пишіть у коментарях, не забудьте вподобайку і підписку на наш канал, далі буде ще цікавіше.